першого листопада Укрпошта презентувала нову марку «Героїчні професії. Залізні люди», присвячену працівникам Укрзалізниці. Художник Віктор Грудаков відтворив на марці реальні події, що відбулись під час Великої війни. третього травня цього року росіяни вдарили по вокзалу у Херсоні, внаслідок чого загорівся вагон та отримав поранення провідник. Завдяки злагодженій роботі залізничників пошкоджений вагон від'єднали, співробітнику надали медичну допомогу, а пасажирів пересадили у вцілілі вагони. Тоді, попри ворожу атаку, евакуаційний потяг вирушив до Львова зі станції з затримкою всього чотирнадцять хвилин і прибув за розкладом. Самі залізничники кажуть, за час Великої війни співробітники Укрзалізниці стали однією великою родиною, яка завжди підтримає та допоможе.
Вокзал на той час став воротами порятунку не тільки для мешканців нашої області, але і Донецької, маріупольців, пізніше Херсонщини. І всі розуміли, що виконання обов'язків, своє сумлінне виконання обов'язків, наша робота, то є фронт, на якому ми повинні були вистояти. І ми справились з цією задачею. І випуск цієї марки, я вважаю, що це проява поваги та вшанування наполегливої праці залізничників.
Хочу привітати з святом. Дійсно, свято, яке ми маємо згадувати кожного дня. Бо кожний день, кожний день такі люди, залізні люди, на роботі. І дякуючи вам за те, що ви наближаєте нашу перемогу з кожним днем. Слава Україні!
Марку присвятили до професійного дня залізничників, що святкуватиметься четвертого листопада. Представники Укрпошти додають, вкрай важливо закарбувати працю залізничників в історії, адже завдяки їхній роботі вдалося евакуювати майже чотири мільйони людей до безпечних регіонів та щоденно перевозяться гуманітарні вантажі. Спецпогашення відбулося у стінах вокзалу Запоріжжя-один, а набір «Героїчні професії. Залізні люди» можна придбати на сайті Укрпошти.
Тираж марки сто п'ятдесят тисяч примірників. До марки також випущено конверт «Перший день, день і е, листівка. Е, Коштувати це буде сто тридцять п'ять гривень. Номінал марки марка W, вона відповідає, е, відповідає тарифу на пересилання непріоритетного простого листа е, міжнародного.
Цей випуск марки – це продовження нашої марки випуску «Героїчні професії». Це щира подяка вам, залізні люди, напередодні вашого професійного свята. Це подяка кожному працівнику, кожній працівниці, які в, зараз працюють, які в складні часи робили евакуацію людей, які кожного дня перевозять пасажирів, вантажі, відновлюють шляхи після ракетних ударів. Ви герої. Ви герої не менш, ніж ті люди, які зараз обороняють фронт. Тому щира подяка вам.